Номер за п'ятдесят баксів в Умані, отель Ломо. Значить, давайте, що тут у нас є? Так, на вході у нас є холодильничок, водичка, чайничок, значить, є халати. Так, тут що у нас? Сейф є. Одноразові тапочки, повністю все є. Отаке гарне, офігенне ліжко. А ну, попробуємо. Опа! О, тверденьке. То, що надо. Значить, тельчик. Гляньте, такий здоровезний тельчик. Тут у нас дзеркало, така, типу, зона відпочинку, таке ще прикольне кресло. Значить, є кондьорчик. Бачите, так світильнички, вигляд на центральне якесь сільпо. Типу є балкончик, столик. Щас глянемо, типу, санузел ще. Ну, прикольно, ремонтик такий непоганий. О, так, санузел. Значить, є така душова кабіночка, є унітаз, є тут фен. Все для мильнарення, типу, різне. Ну, в общем, доволі таки непогано. Там, бачили, є там шампуньки, гельчики і все остальне. Ну, не знаю, дорого, недорого, напишіть в коментарях. Просторий, гарний. А ну, гляньте, фух. По-моєму, красота. Слава українцям, привіт з Умані.